Мої дорогі підписники, ну що, я уже в цій квартирі, яку ви бачили. Тепер я знімлю своїм оком. Мої підписники з дітками приїхали, погостювали, купили ще дуже багато класних речей. І зараз я вам це покажу. Подивіться, що ви тут можете отримати. Ось така кухня. Кухня – це взагалі мрія кожної жінки. І посудомаш... посудомийка, і машинка пральна. От тут, бачите, і посудомийка, і пральна машина, і плита, і витяжка, і дивіться, ну все-все, подивіться, яка краса. Ось, коли я уїжджала в Україну, мій чоловік зробив, доробив. Подивіться на ці стільчики барні. Боже, дивіться, яка краса. Ось, мої хороші, ось, ось це мрія кожної господині. Ось такі ми купили їм меблі. Ми це все коректували по телефону, по вайберу. Вони були в Україні. Як нам було це важко робити, але я скажу, ми зробили. Подивіться на цей коверик. Бачите, просто бомба, граната, як то кажуть. Подивіться, вони захотіли ось такий, ось таку барну стійку з мрамором. Подивіться, яка чудова стійка. Ну, у нас такого немає. Тут мрамор набагато дешевший. Ось так. А ну дивіться. Ось так вони засунули туди. Дуже, дуже молодці. Штори, бачите, ось так теж тюлі окремо. Ой, ми зараз. А ну подивіться. А ну, боже, дівчата. Я просто, подивіться, яка краса. Отакий я собі брала і їм дуже сподобався. Сушечку я спеціально сказала чоловікові, шукай, щоб було зручно, щоб нам тут не висіла сушка, щоб вона була на, не стояла, а висіла на ем, е, цьому, на балконі. Бачите, щоб зручно, щоб не займало місце, щоб і було гарно. Ось так, дивіться. Ви бачите, як класно, мої любі? Я так тішуся, знаєте, тішуся кожним підписником, тому що знаю, дивіться, вони ще, а, це вони з балкона взяли. Ну, подивіться, це просто, ну просто, а дивіться, який столик журнальний. Барна стійка, ну, вгодили, що вгодили, як воно мені подобається. Певна річ, що треба шукати, щоб таке знайти. Але чоловік мій з моєю допомогою по телефону, по вайберу зробив все-таки людям то, що потрібно. Я просто, мої хороші, от вони люстри докупили. Я просто, любі мої, просто в захваті від квартири. Ну, Я навіть не знаю, що вам сказати. А й холодильник сюди входить. Це ви вже не купуєте. Розумієте? Я просто в захваті. Отака квартира біля моря. Що підемо в спальню? Ось тут у нас спальня. Це один плюс один, п'ятдесят квадратів. Я, знаєте, дуже люблю, коли мене чують. Зараз ми ще покажемо санузел. Дивіться, я дуже люблю, коли підписники мене чують, про що я говорю. Подивіться. Коли вони слухають і чують. Знаєте, можуть люди слухати і не чути. Ну, подивіться, яка душева. Та це просто, мої хороші. Я так рада, що е, е, я ж, я так хвилююсь, мої хороші, що ви собі не уявляєте. Я дуже рада, що е, у моїх підписників мрії збуваються. От дивіться, таке ліжечко, і ми порадились. Дивіться, яка краса, да? Які, яку гарну велику шафу. Ну, ми міряли, ви знаєте, я кожного дня ходжу з рулеткою. У мене рулетка за рулеткою. Я її гублю, потім знову купую. Подивіться, яка гарна шафа. Подивіться, як, ну просто, о, дивіться, вішалочки, все. Ми купували їм все. І знаєте, що я вам скажу? І замість прикроватних ми купили ось такий комод їм. Бачите, кроватні не всунули прикроватні, а комод краще, він зруч-, зруч-, зручніший. Подивіться, яка краса. О, рушнички тут. Боже. Ну, подивіться. Все, мені вдалося купити все від А до Я, що вони приїхали і отримали все, як воно є. Ну, подивіться, мої хороші, хіба не щастя, коли люди задоволені? Правда? І хочу сказати, що вони, наприклад, купили другу квартиру, і коли пішли самі меблювати, то вони зрозуміли, що пані Марина на ту суму, от один плюс один на десять тисяч гривень ми меблювали, доларів, господі, на десять тисяч це дуже важко зробити. Коли пішли самі і побачили, що це нереально. І мені приходилося їх вести з України, розказувати, показувати, куди ще піти, щоб це м, зробити дешевше. Тобто, що ви знали? Я себе вихваляю. Знаєте, чому вихваляю? Тому що я знаю, що мої підписники, коли домовляються зі мною, я їм економлю чотири-п'ять тисяч євро. І вони мають шикарну мебель, шикарно мебльовані квартири всього-навсього за десять тисяч. Я беру десять Но їм економлю чотири-п'ять тисяч євро. І цим я горжуся. І чому би я не похвалилася? Чому би я не похвалилася? От такою красою, мої хороші. Хочу вихвалятися, тому що я задоволена, коли задоволені мої підписники. Все, мої хороші. До зустрічі, будемо показувати іншу ще квартиру.